Всім привіт! Ми студенти економічного відділення Боярського фахового коледжу НУБіП України. Ми навчаємося на другому курсі спеціальності маркетинг та через рік станемо випускниками коледжу. Обрали саме цю спеціальність, тому що вважаємо її найбільш креативною та необхідною, адже зараз без реклами та діяльності маркетолога жодне підприємство не отримає успіху на ринку та не буде конкурентоспроможним серед інших.
Наш коледж – це відокремлена частина шумного міста та затишний куточок у місті Боярка. Про наш коледж ми дізналися ще з самого дитинства. Тут працювали наші батьки, і це місце навчання для нас було очевидним.
В коледжі є багато способів реалізувати свої таланти. Кожного року в коледжі проходить безліч концертів, такі як «Міс і містер коледжу», «Голосіївська весна», «Юність фест», День студента та багато інших. Велику увагу приділяють фізичному здоров'ю. Для цього є секції волейболу, тенісу та лижної підготовки студентів.
Ми їздимо на екскурсії з викладачами, п'ємо теплий чай, коли холодно, можемо до кожного звернутися за підтримкою. Ми відчуваємо себе як вдома, відчуваємо цікаві доповіді викладачів з інших вузів на тему нашої спеціальності, профорієнтаційної роботи та з кожним роком дізнаємося все більше і більше.
Якщо і ти хочеш мати перспективне майбутнє, вступай до Боярського фахового коледжу.